Отже, вперше знадобився мені мій поворотний стіл. Зараз берусь робити болти для малої повздовжньої. І от болти до неї. Як я говорив в попередньому відео, шляпи в цих болтів мають бути набагато ширше для того, щоб обійти ось що. Як ви можете бачити, є от вирви. Ну, тут були просто підриви, але я легенько натиснув і вони пішли вниз. Повідвалювалось. Коротше, отака от історія. Тобто я хочу зробити болти зі шляпами десь отакого от розміру, щоб уникнути повторення даної ситуації. Бо тут відірвало, але тут, тут і тут, там де стояло, є невеликі підриви. Я вже їх в плоскість загнав, але незначні тріщини є. Тому треба розширяти. Розширяти шляпи болтів. Зараз так, це забираємо, викатуємо стіл. Чудово. Так, провів заміри. Отже, виходить так, що великий діаметр тої кільцевої канавки 167, малий діаметр 133. Так, розміра вішаю собі перед очима, щоб не прошляпити розмір, того що ще треба буде до 167 додати радіус фрези, а до 133, точніше від 133 відняти радіус фрези. Отже, закріпився, пробуємо дерти.
Так, промежуточні заміри задовільні. Так. От такий от сегментик вийшов один. Опа, ми його тут от акуратно скинемо, бо гарячий. І другий. Ще один залишилось зробити. Зараз щось придумаю, ще якийсь кусок сталюки візьму. Отакі от сухарики, як ви можете бачити, вийшли. Нарізаю різьбу. Коротше, довелось переробляти сухарики, бо накосячив я з різьбами. Коротше, різьби вийшли криві. Зараз я вон зробив нові, вужчі, бо там таких широких, як я робив, не треба. Зараз покажу. От, порівняйте, да? Які було до того, які зараз. Зараз буде така ширина, різьби чітко. Все соосно, вже нічого не знімаючи, просверлив зразу різьбу валю. Різьбу валю, дивіться як, коротше, зажав сверлильний патрон, оборотики 250, розслабив піноль, піноль опа, зайшов, буквально, щоб тільки закусив мечик нормально. І все, зупиняю, знімаю мечик і далі руцями. Що, пігнали. Просто отако. Все, хватанув. От і все, різьба навалена. Під час зйомок ні один мечик не постраждав. Все потроху продовжується. От, зварив я ті сухарики, позачищав, коротше, підготовив, все файно. Я їх взяв на розжим, тобто накрутив різьбу, тут зробив легеньку фаску, тут вставив шайби і гайками затягнув намертво і зварив. Отак от виставився.
Як виявилось, маловато в мене прижимів, щоб то все нормально зробити. Стіл хапнув, поворотний стіл хапнув прижимами від лекальних тисків. Тут на два прижимчика. От, все, розмітка у мене вже була, от видно її. Так, все, центр паза 75, все собі записав, щоб нічого не профітькати. Ну, пробуємо. Не забуваємо про шкілки. Так, є пробиття. Так, дуже потихеньку, бо фреза шестірка, щоб зараз не пенкнуло. Так, легенько тако пригасимо того все. Рукавичі. Тупо я трошки порозумнішому. Не голим магнітом. Ага. Так. Виходить, що я тут вскрив навіть більше, чим треба було вскрити. Але є моменти. Зараз розширяю отак от, не набагато. Так вже все, розмір є, навіть забагато. Сухарики треба підігнати, вони заширокі виходять. Так, пігнали далі. Так, один заліз, три майже лізуть. Я, коротше, до кінця не впевнений, чи варто це робити, але думаю, можна вже знімати. Ой, що так трошки багато, капець.
Вся камера намагнітилась. Оба. Раз, чикс, оба, два, чикс, оба. Так. Розслабився, розслабився. І акуратненько, чик. Оба. Виїхала плита. А ну спробуємо. Я так зразу, щоб ви собі все бачили, та? Щоб все. Так, пробуємо той сухарик, який лізе для початку. А потім решта. Так? Десь щось не той во. Знаєте що? Напевно, треба переміститися де зручніше. Так, перемістився. От, один, коротше, трошки незручно одною рукою тримати, другою запихати. О, бачите? Залетів. Але, коротше, от це єдиний, який лізе, і то він підзакусує там далі в ту сторону і в ту сторону. Зараз я його на маркер візьму, де він затирає, побачу. І будемо так потрошки кожен мацати, підпилювати і запихати, щоб вони там легко, вільно ходили. Так, міні-результат. Поверхня вже є трохи пришабрена. Вон, ще три сухарика, ще один сухарик. Як ви можете бачити, все гарно крутиться. Можна, ну, типу, цей момент вже готовий. Далі лишилося це, верхню плиту супорта, да, пришабрити до самого супорта, але в нагруженому стані. Бо я не знаю, як воно буде, але ліпше я вже потім провірю. Коротше, ще того збирати не буду. Так, з цим, можна сказати, закінчили. Тут же є пришабрено. Там є так, злегка пришабрено. Ну, коротше, далеко від ідеалу, але і не херня. Так. Зараз перевіряю плоскість. Відповідно, я зараз трохи збиваю. Заганяю, оп, в площину. Можна вмити і ставити. З тим ви все бачили, з тим готово. Добре. Так, познімав я заусню оті міліметрові заходи різьби, коротше. Видно, не видно, поспилював. Там нема, немає. От звідси чик починається нормальна товщина. З другої сторони таке саме. Закрутив вже два болта, нормально все як має бути. Регульнув планку, щоб мінімальний люфт був, бо до того люфта взагалі не було. Так не піде. Дивіться так, що далі? Далі розібрав повністю всю ту от байду, бо це от було, лімб був закисший, він не крутився. Зараз, якщо вийде притримати, О, окремо крутиться, бачите, воно взагалі не крутилося, було закише. Механізм, щоб стопорило, теж був мертвий. Зараз вже не мертвий. Зараз, оп, не знаю, щось не йде мені. Курва, руки слизькі, все в маслі. Файно, зробив мітки, бо міток майже видно не було. Маркером замалював таким, коротше, потужньонцем повитирав і нормально буде. Далі. Що, підпромив той плунжерний. Поставив тут от орінг, резинка була, коротше, пром'ята, нормально орінка такої товщини, бо тут досить глибокий паз, коротше. Прийшлося ставити ту резинку і розрізав по товщині пополам, шліфанув на грубій наждачці, файно береться. І далі орінг поставив. Все, красота, буде добре. Далі що? Далі що? А що далі? А далі все? А, стоп. Отут от. Бачите? Пришабрив болгаркою. Там більше і не треба, там, коротше, толку з того прилягання, як тут болта вже не буде, коротше, тут ідеально виводити плоскість не треба. Тут головне, щоб воно не торчало відносно от того. Добре, все, коротше, на сьогодні досить. Слідуючий захід вже нарешті поставлю це, пришабрюю і вали. Ну наразі, честь, хвала і всякі штуки.